Зустрічаємо пана Корчинського, персонажа, який одночасно схожий на ліванського бойовика, київського філософа і головного редактора якоїсь вигаданої підпільної газети на тему, як поєднати Ісуса, автомат і постмодернізм. Про нього важко говорити без внутрішньої боротьби, бо це людина, в якій химерно співіснує те, що зазвичай або б'ється, або вибухає. Почнемо з плюсів, бо якщо цього не зробити, буде схоже на хейт. А ні, ми не хейтимемо. У Корчинського справді є певна інтелектуальна вага. І навіть якщо у вас алергія на слово консерватизм, ви все одно мусите визнати, цей дядько не з порожніх. Він читає. І читає не лише Святе Письмо, а й Фуко, Ріду, Маркса, Сартра, Шмітта, когось там ще з латинськими іменами, про яких більшість українських політиків і гадки не має. Більше того, він розуміє, як це все працює, і використовує ці знання не як музейні експонати, а як зброю. І отут найцікавіше, Корчинський користується постмодерністською деконструкцією, щоби бити по постмодерністах. Це якби Борхес написав роман проти алегорій, або якби Канє Вест створив пісню проти самопіару. І в нього це виходить. Він бере на озброєння всю цю ліберальну гуманістичну риторику і повертає її проти неї самої. Наприклад, коли говорить про жіночі батальйони смерті, це не просто сексизм або іронія, це глибоке розуміння того, як працює соціальний конструкт і навмисне його гротескне викривлення. Типу, ви хочете рівність? Добре. От вам шабля, і вперед ріжемо ворога. Його публічні виступи – це не лекції і не проповіді. Це щось середнє між сатиричним стендапом і театром абсурду. У нього завжди є панчлайн і завжди є ворог. Корчинський вміє створювати відчуття інтелектуального драйву. Він дає глядачеві ідеологічний Red Bull. Ти слухаєш і відчуваєш, що розумієш більше, ніж раніше. А потім, можливо, приходить відчуття, що тебе трохи надурили, але вже пізно, ти поставив лайк і навіть почав гуглити слово «есхатологія». Та є і мінуси, і вони не просто дрібні, бо в його риториці часто проглядає те, що звучить підозріло, схоже на деякі тезиси російської пропаганди. Це не означає, що він проросійський, ні, він чітко український, навіть ультраукраїнський. Але отак працює крайній консерватизм. Якщо ти йдеш надто далеко вправо, ти раптом зустрічаєш у тій же темряві якихось російських цивілізаційних філософів. Наприклад, оця вся історія з занепадом Заходу, духовним розкладом Європи, традиційною сім'єю як бастіоном проти сатанинського лібералізму. Це ж не нове. І не лише українське. Це прям нафталін із програм Соловйова і Дугіна. І коли ти слухаєш Корчинського, то іноді ловиш себе на думці, а що саме відрізняє цю позицію від російської?
Ну, крім того, що він проти Москви. Але концептуально це схожа стратегія: створення штучного образу ворога, нагнітання апокаліптики, ідеалізація минулого, сакралізація війни і релігії. Це і є ідеологічний трюк – змусити тебе повірити, що світ або впаде в морок гей-парадів, або відродиться в образі національного монастиря з автоматами. І це вже не гра з ідеями. Це небезпека, бо аудиторія, яка не має філософського імунітету, може приймати ці ідеї як ліки. А насправді це просто добре запаковані наркотики. Ти їх ковтаєш, і тобі кайфово, бо все ясно. Є ворог, є Бог, є правда, є ти. Але ж світ не такий. Світ складний, болючий, повний протиріч і сумнівів. Корчинський же – це голос епохи, яка втомилася сумніватися. І в цьому, парадоксально, його найбільша привабливість і найбільша загроза. Отже, хто такий Корчинський і чому він викликає водночас і зацікавлення, і настороженість? Дмитро Корчинський – це постать, яку складно класифікувати в межах звичних політичних ярликів. Він не вписується в стандартне уявлення про правого консерватора, бо не є просто охоронцем традиції. І він точно не є просто релігійним активістом, бо використовує інструментарій, непритаманний більшості віруючих. Найбільш точне слово для нього – постмодерніст у шкірі традиціоналіста. Людина, яка засвоїла логіку сучасної епохи, деконструктивну, іронічну, провокаційну, але скеровує її в зовсім іншому напрямі. Варто визнати, Корчинський – це інтелектуал, який дійсно читає і думає. Це видно не лише з його текстів чи інтерв'ю, а передусім з того, як він веде дискусію. Його аргументація завжди структурована, опирається на знання з філософії, релігії, історії. Він вміє говорити з позиції сили, не вдаючись при цьому до прямолінійної агресії. Його дискурс насичений алюзіями, образами, глибокими цитатами. Це створює ілюзію того, що ми маємо справу з мислителем, а не з пропагандистом. І в певному сенсі це правда. Однак складність полягає в тому, як саме він використовує це знання. У своїй риториці Корчинський часто апелює до катастрофічного бачення світу, Заходу як гнилої цивілізації, лібералізму як передсмертного стану людської моралі, нації як останнього оплоту духу. Це бачення не є оригінальним, і саме тут починається найбільш тривожна паралель з ідеологічним дискурсом, який лунає з боку Росії. Йдеться не про геополітичну симпатію, її у Корчинського нема. Але концептуально його світогляд має спільні точки з російським імперським консерватизмом. Зневага до ліберальної демократії, уявлення про історичну місію нації, сакралізація насильства як необхідного засобу очищення, релігія як політичний інструмент. Це не означає, що Корчинський агент впливу. Проте його ідеї працюють у тій самій площині, що й російські пропагандистські наративи. Відчуження від Заходу, романтизація архаїчних форм влади, демонізація плюралізму. Такі погляди небезпечні не тим, що є частиною якоїсь глобальної змови, а тим, що вони переконливі.
Вони прості, цілісні, естетично привабливі. Вони не надають людині відчуття значущості. Ти воїн, ти борешся за істину, ти частина історії. Водночас у його образі присутня надмірна театральність. І це ще один важливий аспект. Корчинський як публічний інтелектуал працює в жанрі перформансу. Його висловлювання, навіть коли вони базуються на глибоких концепціях, завжди оформлені як виступ. У цьому він ближчий до філософа-провокатора, ніж до звичного політика. Він знає, як працює увага глядача. Його мова влаштована так, щоб створити ефект не обов'язково переконати, але обов'язково вразити. І ось тут постає головне питання: якою є мета такого дискурсу? Якщо це просто інтелектуальний виклик, то добре. Якщо це спроба запропонувати альтернативну візію реальності, тоді ми мусимо ставити до неї критичні запитання. Бо Корчинський пропонує бачення світу, в якому жорсткість – це чеснота, релігія – це порядок, а демократія – це розпад. І привабливість такого бачення не означає, що воно є правильним чи безпечним. Його фігура важлива ще й тому, що він діє не в культурному вакуумі. Він відображає певні соціальні очікування, запити і страхи. Він дає голос тим, хто втомився від хаосу і хоче структури. Але чи дає він відповідальну структуру, чи просто інтелектуалізовану форму авторитарного мислення? Це питання залишається відкритим. І саме тому про нього варто говорити не як про хулігана з кадилом, а як про симптом глибших ідеологічних трансформацій у суспільстві. Коли ми дивимось на публічну риторику Дмитра Корчинського з ліволіберальної позиції, то перш за все бачимо не ідеологічного опонента, а свідомого маніпулятора, який бере інструменти критичної теорії, семіотики, культурної деконструкції і застосовує їх не для розширення можливостей індивіда, а для утвердження авторитарної патріархальної моделі світу. Почнемо з фемінізму. Корчинський – один із тих, хто висміює фемінітиви не просто як мовну форму, а як явище, яке в його уявленні загрожує традиційному порядку. Його улюблений приклад – чоловікиня. Із цієї вигадки він намагається зробити аргумент. Мовляв, боротьба за фемінітиви – це абсурд, який доходить до мовного гротеску. Але тут відбувається підміна. Фемінізм у його баченні редукується до мовного курйозу. Це зручна стратегія. Замість серйозної дискусії про мовну інклюзивність, про визнання жінок у публічному просторі, він створює карикатуру. Проблема не в тому, що чоловікиня звучить дивно. Проблема в тому, що ніхто насправді так не говорить. Це вигаданий приклад, штучний конструкт, який використовується для того, щоб дискредитувати цілісне соціальне явище. Так діють не критики, а демагоги.
Фемінітиви – це не атака на мову, а спроба віднайти в ній місце для тих, кого ця мова історично ігнорувала. І якщо ці слова ще шукають своєї форми, це не привід знецінювати саму потребу, яка за ними стоїть. Подібну стратегію Корчинський застосовує до ЛГБТК+ спільноти. Його аргументи будуються не на фактах, не на соціології, не на етиці. Вони побудовані на страхах, культурних архетипах, образах розпаду і занепаду. Він не розглядає ЛГБТК+ як спільноту людей з реальними проблемами, правами, життями. Він бачить у них символ зламу цивілізації. Його мова – це мова чистоти, мужності, традиції, проти якої постають збочення, хаос, знищення родини. Але в цій бінарній опозиції губиться головне – конкретна людина, її досвід, її гідність. Таке уявлення про світ, у якому немає місця для множинності, для різниці – це не прояв сили, а прояв страху. Демонізація ЛГБТК+ – це не ідеологія, це відмова бачити людей як людей. Та найбільш тривожною частиною його дискурсу є не іронія щодо фемінізму чи ворожість до ЛГБТК+. Найбільша небезпека – це те, що у своїй риториці Корчинський просуває войовниче християнство. І якщо раніше це могло здаватися частиною стилю, чимось між мемом і літературною позою, то сьогодні ми повинні називати це тим, чим воно є насправді – потенційною ідеологічною загрозою. Релігія в його уявленні не сфера віри, співчуття, смирення. Це не духовна практика, це дисциплінарна технологія, інструмент формування армії. У його уявленні Христос не спаситель, а воєначальник, а церква не спільнота віруючих, а політична структура, покликана відновити ієрархію і підпорядкування. Це не нова ідея. Ми бачили це в історії. Іспанія за Франко, Італія в часи Муссоліні, Іран після революції 79-го року. Релігія як опора тоталітарного режиму. Саме така релігія, релігія без етики, але з мілітарною дисципліною. Вона несе в собі обіцянку порядку, але приводить до контролю, до переслідування, до виключення. Корчинський використовує символіку християнства, щоб виправдати насильство. І навіть якщо частина його публіки сприймає це як метафору, як естетичну позу, небезпека залишається. Бо завжди є ті, хто приймає метафору буквально. Корчинський – це не просто медійний провокатор. Це симптом політичного зсуву, який може здаватися інтелектуальним, але в основі має прості і небезпечні речі: страх перед змінами, відразу до іншого, потребу в силі замість діалогу. І саме тому його не можна сприймати як курйоз. Його потрібно аналізувати і критично осмислювати. Здолати християнський джихад Корчинського, використовуючи старий добрий постмодернізм, не вийде. І справа не в тому, що постмодернізм застарів, а в тому, що Корчинський сам став його майстром. Він опанував усі базові прийоми: іронію, інтертекст, деконструкцію смислів, гру з жанрами, використання культурних кодів з протилежних контекстів. Його виступи – це не прямі проповіді, це пастиші, у яких Шевченко легко сусідить з єврейською змовою.
де апостол Павло озброєний гранатометом, а класичні теологи цитуються поруч з образами з поп-культури. У цьому сенсі він не ретроград, а навпаки, цілком сучасний гравець, який чудово засвоїв мову нової епохи. І якщо хтось думає, що постмодернізм автоматично веде до лібералізму, то варто поглянути на Корчинського, ілюстрацію того, як постмодернізм може бути інструментом консервативної контрреволюції. Саме тому вхід на його територію з тими самими інструментами – гра на його полі. І в цій грі він виграє. Бо він грає за всіма правилами постмодерного перформера: розмиття смислів, зміщення рамок, вибух авторитетів. Його меседж не в тому, щоб довести якусь істину, а в тому, щоб поставити під сумнів твою. І в цій пастці легко загрузнути. Але тут варто згадати один важливий історичний приклад – випадок Алана Сокала. Це фізик, який у 90-ті роки влаштував відому інтелектуальну провокацію. Він написав повністю абсурдну, насичену постмодерністським жаргоном статтю і надіслав її в академічний журнал культурної критики. І її опублікували. Сокал довів, що самі методи деконструкції можуть бути деконструйовані, що за пишною мовою і філософськими кліше часто ховається порожнеча, що немає жодної прогресивності в грі формами, якщо в ній відсутній зміст. Це має бути сигналом. Ми не зможемо протистояти новим авторитарним ідеологіям, якщо залишимося в межах гри знаків, якщо відповідатимемо на ідеологічну агресію простою іронією або ще однією деконструкцією. Корчинський, як і багато інших нових правих у світі, вже давно зрозумів, що епоха постмодерну – це не лише простір для свободи, але й чудовий ґрунт для пропаганди, для маніпуляції, для ідеологічного монтажу. І нам потрібна нова стратегія. Ця стратегія не повернення до наївного просвітництва, де раціональність і наука самі собою переможуть. Ми вже бачили, що цього недостатньо, але й відмова від раціональності веде не до свободи, а до мови силових символів і сакралізованого насильства. Вихід у конструктиві, в побудові нової етики, нової філософії, нового політичного проєкту. І тут доцільно говорити про метамодерн. Метамодерн – це не просто ще одна мода після постмодерну. Це спроба зібрати уламки, це прагнення поєднати щирість із критикою, структуру з гнучкістю, іронію з вірою. Це епоха, де ми вже знаємо, що великі наративи були проблематичними, але водночас розуміємо, що без наративів ще гірше. І метамодерн не соромиться будувати. Він намагається конструювати нові сенси, не догматично, а відкрито. Це філософія, яка вміє визнавати складність, але не капітулює перед нею. Тільки така філософія може протистояти постмодерній тактиці Корчинського. Бо вона не намагається змагатись у грі деконструкції, вона виходить за її межі. Вона звертається до гідності, до співпереживання, до розумного оптимізму. І якщо ми справді хочемо збудувати альтернативу авторитарному епатажу, нам потрібна саме ця мова, не мова руйнування, а мова творення.